Фабі каже.
Ай,
Маленькі, маленькі, на.
Маленькі такі.
скільки подаруночків тьотя Христина привезла. Йой.
Бачиш, як класно.
А, а дядя
Але тобі пощастило.
Дядя, ро- дядя
ро-
Будеш мати, бо ми їдемо, будеш мати чим бавитись.
розмотав тобі.
Бачиш, дивись які. Бачиш, гарні?
з віршиками бабуся тобі читати буде.
Клас.
Казочки. Добре?
Вона любить наклеєчки наклеїти, так?
Ой-ой-ой, а дивись, що ще є тут. Дивися. Зараз тобі покажу.
А, то з дня народження ті е, конуси.
Дивись, дивись.
Ого. Ану, Христинка, так.
Ага.
Ану, Христинка, так.
Та вона є ногами.
Каже, дайте мені доїсти Боба.
Бо
Каже, я цілий день на нього чекала.
Та треба дмухати всередину.
вона вміє?
Ти тільки деякі легше, деякі.
Ано.
е, Як же?
Сильно.
Ой!
Сильно.
То, то треба добру силу.